Щосуботи та щонеділі по 2 години в день кременчужани та гості міста мають змогу поринути в справжнє україномовне середовище. Громадська організація «Інша жінка» розпочала програму «Безкоштовний курс української мови», який викладає дипломований філолог Лілія Доценко. Заняття проходять в освітньому центрі «Інша освіта». Чотири групи бажаючих раз на тиждень можуть у комфортній атмосфері покращувати свої мовні навички.
Унікальність занять в тому, що тут мінімум граматики і максимум розмовних вправ. Тобто ми дискутуємо, ми займаємося в парах, ми використовуємо сторітелінг, ми використовуємо прийоми знайомства один з одним, і люди загалом перебувають у позитивному середовищі.
Найважливіший аспект занять – ніякої граматики. Лілія навчає бажаючих правильній вимові та впевненості у собі. Зараз групи почали вивчати фразеологізми, які допоможуть збагатити словниковий запас.
Фразеологізми надають нашій мові яскравості, унікальності, і тому я пропоную на цьому тижні людям ознайомитися з найпопулярнішими, щоб вони могли вживати їх у своєму повсякденному українському мовленні.
Тетяна все своє життя розмовляла російською. Жінка наполовину росіянка і лише в 1985 році приїхала до України. Хоча Тетяна і володіє українською, все ж хоче, аби її вимова була правильною та чіткою, тому сьогодні вперше долучилася до занять мовного клубу.
В моем окружении все говорят только на русском, поэтому, когда я узнала, что состоятся такие курсы в Кременчуге украинского языка, а тем более еще и бесплатные, как бы такая мотивация, но хотела бы заговорить грамотно на украинской мове.
Для Олени це вже третє заняття. Жінці дуже подобається вивчати українську тут. Вона навіть використовує свої знання вдома, попри те, що її родина переважно спілкується російською.
Мені дуже подобається, це навіть дуже весело, тому що такі цікаві в нас такі сценки, розмовні такі тести, навіть фільми деякі, і ми їх обговорюємо. Я навіть вдома намагаюся це зробити.
Долучитися до курсів української мови дуже просто. Ви маєте лише заповнити Google форму, яка вказана в інстаграмі або телеграм-каналі «Інша освіта».
Один раз на тиждень у нас проходять заняття по суботах і по неділях по 1,5 години. Підписуйтесь на телеграм-канал «Інша освіта», там є анонси, там можна зареєструватися, коли прийти на заняття.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.